Колеги, доброго ранку. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, вівторок. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу. І до слова запрошується речник Міністерства оборони України підполковник Олексій Чернобай. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО полковник Андрій Задубінний.
Доброго ранку, шановні присутні, радий бачити вас на нашому брифінгу. Міністерство оборони України продовжує кардинальне реформування Збройних сил України, що покликане модернізувати та зміцнити українське військо. Серед основних напрямків цієї роботи є зміна підходів до забезпечення армії та продовження переходу на європейські стандарти на, та стандарти країн-членів НАТО. Для забезпечення проведення воєнної реформи у дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство оборони України затвердила стратегію національної безпеки України, провела оборонний огляд, за підсумками якої було сформовано нову воєнну доктрину України. Зараз в уряді проходять розгляд концепція розвитку сектору безпеки і оборони України, стратегічний оборонний бюлетень України, державна цільова оборонна програма розвитку озброєння і військової техніки Збройних сил України на період до дві тисячі двадцятого року. Усі ці документи формують основні пріоритети національної безпеки у воєнній сфері і максимальної адаптації оборонних спроможностей до держави до стандартів НАТО. Тривають консультації з іноземними радниками щодо розроблення програмного документу розвитку Збройних сил України. З урахуванням рекомендацій іноземних експертів впроваджуються заходи щодо подальшого реформування Міністерства оборони та Збройних сил України в цілому.
Їх метою є побудова цілісної структури, збалансованою за обсягом покладених завдань, чисельністю і персоналу з розмеженням повноважень та посиленням відповідальності керівників за напрямками діяльності. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Збройних сил України було запроваджено шістдесят п'ять стандартів НАТО. Програму Міністерства оборони з військової стандартизації на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки передбачено розроблення ще понад сімдесяти стандартів. З метою зміцнення обороноздатності держави у дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерством оборони також був ініційований та затверджений новий військово-адміністративний та оперативно-стратегічний поділ території України. Бойовий склад Збройних сил збільшився внаслідок реорганізації існуючих та формування п'ятнадцяти нових бригад та полків. Наразі продовжується реформування системи мобілізаційної підготовки. В рамках цієї роботи відновили діяльність сто тридцять вісім міських та військових комісаріатів, які були скорочені в попередні роки під час реалізації політики планомірного руйнування Збройних сил України. Також в рамках заходів реформування Збройних сил України у дві тисячі п'ятнадцятому році набрали спроможності оновлений Генеральний штаб, командування видів Збройних сил, оперативні та повітряні командування. Наразі продовжується формування сил спеціальних операцій та реорганізація високомобільних десантних військ. Проводиться активна робота щодо провадження розвитку військово-морських сил, які вже відновили спроможності для захисту морських рубежів. В рамках їх реалізації у дві тисячі п'ятнадцятому році проведено шістсот п'ятдесят навчань на території України та за її межами, двісті двадцять п'ять заходів оперативної підготовки, основним з яких було командно-штабне навчання з органами управління та військами «Рішуча відповідь дві тисячі п'ятнадцять». Кращі практики країн-членів Альянсу та досвід застосування підрозділів Збройних сил України в АТО використовуються Міністерством оборони в ході оптимізації системи військової освіти, а також впровадження сучасних принципів і підходів у військово-кадровій політиці. Минулого року до сфери управління Міністерства оборони України повернуто Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації та Житомирський військовий інститут імені Корольова. Відновлено сім кафедр медицинських катастроф та військової медицини, створено дванадцять курсів перепідготовки та підвищення кваліфікації офіцерів запасу, призваних під час мобілізації, а також дев'ять курсів підготовки сержантських осіб особового складу, які мають вищу освіту для призначення на офіцерські посади. Крім того, створено курси підготовки осіб рядового та сержантського складу, які мають досвід бойових дій в антитерористичній операції, але не мають вищої освіти для подальшого призначення на посади офіцерського складу командного фаху. Іншими пріоритетами діяльності Міністерства оборони України Залишається забезпечення військ озброєнням та військовою технікою. Відповідно до видатків оборонного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік на заходи розвитку озброєння та військової техніки передбачено сім мільярдів сто п'ять мільйонів гривень. Це у чотири рази перевищ-, перевищує обсяг фінансування дві тисячі чотирнадцятого року та майже у вісім разів обсяг фінансування дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році, згідно з оборонним державним замовленням для Збройних сил України, закуплено близько чотири тисячі сімсот одиниць озброєння та військової техніки та понад чотириста тисяч одиниць ракет і боєприпасів. Прийнято на озброєння вісімнадцять нових зразків озброєння та військової техніки. Крім того, з початку проведення АТО розгорнута система технічного забезпечення Збройних сил України дозволила відновити понад тридцять чотири тисячі одиниць озброєння та військової техніки. Наразі фахівці Міністерства оборони працюють над створенням державного оборонного замовлення на дві тисячі шістнадцятий рік. Планується, що цього року на озброєння Збройних сил України, зокрема, надійдуть новітні вітчизняні танки та модернізовані літаки. Ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та державних підприємств продовжують відновлення та ремонт озброєння та військової техніки. Цього тижня вони повернули до строю двісті шістнадцять одиниць озброєння та військової техніки, у тому числі танки, бойові машини, гаубиці, гармати, а також протитанкові комплекси. Всього з початку проведення АТО військово-ремонтні ремонтні бригади та бригади державних підприємств відновили понад тридцять п'ять тисяч триста одиниць озброєння та військової техніки, із яких тридцять три тисячі сімсот одиниць силами Збройних сил України. Військове представництво Міністерства оборони України на вітчизняних підприємствах, в установах і організаціях у дві тисячі п'ятнадцятому році проконтролювали якість ремонту та виробництва та прийняли для Міністерства оборони України продукцію оборонного призначення на загальну суму п'ять мільярдів дев'ятсот сім мільйонів гривень, а для інших силових структур понад чотири мільярди п'ятсот тридцять вісім мільйонів гривень. Крім того, фахівці проконтролювали якість ремонту та відновлення озброєння та військової техніки на ремонтних державних підприємствах державного концерну «Укроборонпром» на загальну суму понад два мільярди шістсот п'ять мільйонів гривень. Якість науково-дослідних та дослідницько-конструкторських робіт на понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Виконання договорів щодо утилізації озброєння та військової техніки на понад сто сімнадцять мільйонів гривень. Також за результатами розгляду розрахункових матеріалів військове представництво попередили перевитрати державних коштів бюджету серед виконавців державного оборонного замовлення на суму один мільярд сімсот п'ять з половиною мільйонів гривень. Наразі це все. Дякую за увагу. Тепер я передаю слово речнику штабу АТО полковнику Андрію Задуби-, Задубінному, який поінформує вас про останні події в зоні АТО. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі чотири дні. Прохання говорити не швидко, тому що в нас синхронний переклад. Вам слово.
Дякую. Незважаючи на досягнуті в Мінську домовленості про дотримання в зоні конфлікту режиму повної тиші, ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. шістнадцятого січня найскладніше було в районі Мар'їнки. Там тричі по наших позиціях загарбники вели вогонь з вісімдесяти двох міліметрових та ста двадцяти двох міліметрових, ста двадцяти міліметрових мінометів. Окрім того, неодноразово застосовували стрілецьку зброю та гранатомети. Біля тимчасово окупованої Горлівки бойовики відкрили вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів в бік наших позицій неподалік Майорська, зенітної установки в районі Новгородського. Не припинялися обстріли і поблизу Донецького летовища. Захисників біля Опитного, Пісків та південніше Авдіївки. Біля селища Луганське по позиціям сил АТО також працювали великокаліберний кулемет та Б М П. На Маріупольському напрямку бандити обстріляли з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри населений пункт Водяне, що розташований у так званій сірій зоні. Організовані злочинні угрупування знову порушили умови припинення вогню на Луганщині. Так, селище Трьохізбенка потрапило під ворожий вогонь зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Щоб запобігти втратам серед особового складу та місцевого населення, наші вояки були змушені відкрити прицільний вогонь у відповідь з дозволеного озброєння, після чого бойовики припинили обстріл. сімнадцятого січня бойовики підконтрольних російській владі терористичних банд продовжували чинити збройні провокації. Традиційно вони активізуються з настанням сутінок. Найбільша кількість, кількість обстрілів зафіксована в районі Донецького летовища. Там неподалік Пісків та Опитного загарбники неодноразово працювали, обстрілювали наші опорні пункти з гранатометів та стрілецької зброї. Збройні провокації відбулися і на інших ділянках фронту. На Маріупольському напрямку наші позиції були обстріляні зі стрілецької зброї в районі Старогнатівки. Близько шістнадцятої години російські найманці активізувались на Маріупольському напрямку. Опорні пункти сил АТО неподалік Талаківки ворог обстріляв з вісімдесяти двох міліметрових мінометів, а також гранатометів та стрілецької зброї. Також з міномету калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та стрілецької зброї були обстріляні наші воїни на позиціях біля Новгородського на Донецькому напрямку. Сили АТО неухильно дотримуються режиму повної тиші і не під... Ситуація в зоні проведення АТО залишалася напруженою. Бойовики продовжували обстріли наших позицій, застосовуючи при цьому, окрім стрілецької зброї, гранатомети та міномети. Найбільша їх інтенсивність була в районі Горлівки. Зі стрілецької зброї та гранатометів кремлівські найманці вели провокативні обстріли по опорним пунктам сил АТО біля Майорська, Зайцевого та Новгородського. На Маріупольському напрямку бойовики активізувались неподалік Старогнатівки. По нашим позиціям вони вели вогонь з Б М П.
Також з мінометів бойовики обстріляли позиції біля села Лебединського. По наших військових, які тримають позиції неподалік Водяного, кремлівські найманці вели вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. На Донецькому напрямку терористи обстрілювали позиції сил АТО з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Кремлівські найманці вели вогонь по опорних пунктах в районі Опитного, Пісків та Дутівка. Біля е, селища Луганського по нашому опорному пункту працювала Б М П. На окремих ділянках фронту для припинення вогню членів злочинних вогонь у відповідь. дев'ятнадцятого січня в зоні проведення АТО ситуація сьогодні залишається також, на жаль, напруженою. Бойовики продовжують вести вогонь по наших позиціях, застосовуючи причому міномети, гранати та навіть бронетехніку. Неспокійно було знову на Донецькому напрямку. З гранатометів та стрілецької зброї проросійські налаштовані сепаратисти обстрілювали наші опорні пункти неподалік Мар'їнки, Пісків, Авдіївки та Шахт. На Маріупольському напрямку знову загострилася обстановка в Широкіному. По нашим бійцям, які тримають там позиції, ворог вів вогонь з мінометів та гранатометів. Загалом протягом шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого січня бойовики незаконних збройних формувань сто сімдесят один раз порушили умови режиму повної тиші. Проте ситуація зараз перебуває цілком під контролем сил АТО. Українські воїни суворо дотримуються всіх домовленостей про деескалацію конфлікту. Вогонь наші підрозділи, якщо і відкривають, то лише у відповідь особового складу сил АТО. Натомість бачимо, що ворог на будь-які заклики до припинення вогню відповідає новими провокаціями. Будь-які намагання розв'язати конфлікт мирним шляхом абсолютно не вписуються в їхні е, злочинні плани. Підтвердженням цьому є обстріл снайпером незаконних збройних формувань автомобіля місії О Б С Є. Нагадаю, шістнадцятого січня представники місії перебували у складі патруля, до якої, до якого також входили офіцери української сторони спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін, сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій та військовослужбовці групи цивільно-військового співробітництва. Головне завдання спільного патруля було забезпечити цивіль... безпеку цивільного персоналу, який виконував ремонтні роботи. Обстріл снайпером бойовиків машини О Б С Є у Мар'їнці та збільшення кількості обстрілів в зоні АТО мають на меті скомпрометувати Збройні Сили України, а відтак і державу в цілому в очах світового співтовариства. Натомість військовослужбовці Збройних сил продовжують надавати посильну допомогу місцевим мешканцям, які опинилися в тяжкому становищі в результаті бойових дій. Так, група координації цивільно-військового співробітництва, що діє в зоні проведення антитерористичної операції, разом з волонтерами благодійного фонду «Час надії» з міста Черкаси Свобода передала Щастинській обласній загальноосвітній санаторній школі інтернат та військовослужбовцям Збройних сил України, які виконують бойові завдання безпосередньо на лінії розмежування, гуманітарну допомогу. Дітям та українським воїнам було передано продукти харчування, книги, теплий одяг, обмундирування, медикаменти та речі першої необхідності. Крім того, було проведено зустрічі з місцевими громадськими активістами, в ході якої було обговорено питання щодо подальших напрямків з постачання волонтерської допомоги мешканцям міста Щастя та військовослужбовцям Збройних сил України. Колеги, наразі це вся інформація. Дякую вам за увагу.
Дякую, пане Андрію. Дякую, пане Олексію. На цьому завершимо нашу прес-конференцію і до наступного зв'язку у п'ятницю. Дякую вам.
До зв'язку.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг об одинадцятій тридцять.